Усім привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу про нового бравлера Шейд, який от-от скоро вже вийде. Ну ви поставте лайк і підпишіться на канал, бо я для вас все ж таки стараюся. Ось найзалайканіші коментарі. Якщо ви хочете попасти в відео, то пишіть коментарі, а також допомагайте іншим, ставячи їм лайки. Ну що ж тоді, поїхали! Новий бравлер Шейд є епічної рідкості. Далі. Також його можна вже купити в магазині, але лише за гроші. Загадкова примара під купою одягу, якому подобаються круті сонцезахисні окуляри, Гас знайшов його та дав ім'я йому Шейд. І тепер вони на пару лякають відвідувачів станції привидів. Це його опис. Тепер атака. Шейд ударяє ворогів рукавом від своєї кофти по півколу і може завдати шкоди крізь стіни. Посередині наноситься більше шкоди, схоже на атаку Бібі, але з довшою затримкою та новою механікою. Тепер ульта. Шейд проходить крізь стіни деякий час, схоже на атаку Мортіса, але шкоди не завдає, а також дає посилення швидкості та проходження крізь стіни. Перший його гаджет «Довгі руки». Наступна основна атака має на 50% більшу дальність. Далі. Другий гаджет «Скрімер». Тінь лякає ворогів поблизу, сповільнюючи їх на 4 секунди, тобто він сповільнює своїх суперників. Моторошний гонщик, пасівка. Удар по опонентам центром головної атаки Шейда дає короткий приріст швидкого руху. Тобто, коли він вдаряє центром своєї атаки, він стає швидшим. Захисний капюшон. Тінь отримує 30% зменшення шкоди, перебуваючи в безтілесній формі. Тобто, коли є в ульті, він отримує менше урону в 30%. Ось так. І так, я вам щойно розповів про всі його здібності, переходимо вже до таких деталей. Ось це його всі 12 пінів, спрей і дві іконки. Одна іконка можна отримати, коли він саме у вас є, а друга іконка за перше золото. Спрей можна купити за 19 кристалів. Також у Шейда є скін Кіно Шейд. Ось його анімації, перемоги, наприклад. У нього дуже довга анімація перемоги, як в Гаса. І програш. Також концепти створення самого Шейда. Ось тут на картинці ви можете побачити декілька його варіацій, як він міг виглядати в різних кольораціях або в стилях. Ну ось, ви можете тут себе замітити на цих двох картинках. Далі тут дуже багато тексту, це, можна сказати, його лор. Я в своєму минулому відео помилився трішки, там, де про теорію. Далі.
Він знаходиться в тріо Гас, Чак і Шейд. Також їхня локація станція привидів. Ось сама картинка їх, як виглядає ця локація. Титули Шейда і Гаса іспанською мовою однакові за назвою. Це далі вже цікавинки пішли, чого ви можете не знати. Якщо Шейда при дії супра розігнати, гра видасть помилку Error 43. При отриманні збитків у Шейда на секунду з'являється ефект супра. Далі. Його ім'я перекладається з англійської як тінь. Тобто Шейд — це з англійської на українську тінь. Також цей персонаж вийде 5 грудня, уже скоро. Ну а ви, я думаю, вам відео сподобалося, я старався. Ви поставте лайк і підпишіться на канал для мотивації, і щоб я робив надалі для вас відеоролики. Також заходіть у мій телеграм-канал, там вже 62 підписники. Буду дуже радий, я там спілкуюся з підписниками, також публікую прев'ю зашвидше до відео інколи. Ну, одним словом, заходіть. Ну що ж тоді, друзі, усім пока-пока.